Ліс. Це слово викликає різні асоціації у людей. Для лісових злодіїв це кубометри ділової деревини. Для багатьох інших бажане місце відпочинку, релаксу, відновлення сил. Для лісівників це місце праці і єдиний засіб для існування. Для деревообробників матеріал і сировина. Для еколога складна багаторівнева екосистема. Для усіх нас національне багатство. Бо ліси мають вирішальне значення для екологічного балансу середовища, а кліматорегулююча, рекреаційна, водо- і ґрунтозахисна роль вже давно перевершила деревинно-ресурсну. Особливої уваги, охорони та збереження потребують старовікові дерева, цілілі ділянки старовікових лісів, пралісів. Тому що це живі раритети природи, унікальні свідки минулого. Такі дерева є унікальним скарбом для науки, дендрохронології, кліматології, екології, лісівництва та інших. Цей відеоролик присвячений трьом старовіковим деревам ялиці білої, які зростають на території Підбузького лісництва Самбірського лісового господарства у кварталі п'ятдесят шість, виділі двадцять чотири. За всіма показниками ці дерева заслуговують на пам'ятку природи, потребують збереження та охорони. Але усе пізнається у порівнянні. Найбільшим офіційним деревом ялиці в Україні є ботанічна пам'ятка природи ялиця цариця. Вона зростає недалеко села Осмолода Івано-Франківської області. Згідно замірів, окружність стовбура на висоті один і п'ять метра складає чотириста тридцять три сантиметри, а висота понад двадцять п'ять метрів.
Найгрубшою ялицею Польщі є лазуміла, що зростає у Бещадах. Окружність стовбура найгрубшої польської ялиці складає п'ятсот дев'ятнадцять сантиметрів, висота тридцять п'ять метрів, а вік оцінюють більше двохсот років. Тепер повернемося до наших героїв. Найбільше з трьох дерев ялиці, яка зростає у кварталі п'ятдесят шість Підбузького лісництва, має окружність стовбура чотириста дев'яносто п'ять сантиметрів, висота тридцять-тридцять п'ять метрів. Більше того, дерево є абсолютно здоровим, продовжує активно рости, не пошкоджено жодними грибами, має якісний стовбур, добре очищення від гілок і цілком може претендувати на плюсове дерево ялиці білої. Друге дерево ялиці, варте уваги, зростає майже поруч. Воно дещо скромніше за розмірами, має окружність стовбура чотириста десять сантиметрів, а висота орієнтовно біля тридцяти метрів. Даний екземпляр також в чудовому стані, активно продовжує ріст, добре сформований стовбур та очищення від гілок. Дерево першого класу росту і має вагому цінність для лісового господарства. І третє дерево, старовікове ялиці білої, має окружність стовбура триста сімнадцять сантиметрів, знаходиться у відмінному санітарному стані, стовбур прямий, добре очищений від гілок, дерево першого класу росту, продовжує активно рости та плодоносити. Тому варто вважати, що ці три екземпляри ялиці мають велику лісівничу, екологічну і природну цінність, заслуговують на збереження, охорону та заповідання. А цей ролик є зверненням до керівництва Самбірського лісгоспу Західного міжрегіонального управління лісового господарства, можливо, відділу заповідної справи Департаменту екології Львівської області, всіх інших зацікавлених людей, організацій для подальшого дослідження та вирішення цього питання. Надіюся на підтримку і розуміння, оскільки в місці зростання почалися роботи щодо майбутніх рубок.